Колись це був ВАЗ двадцять один нуль вісім. Тепер на цьому конику, так слюсарі називають цей тип перероблених автомобілів, по пересічній місцевості гарцюють військові. Цю автівку переобладнали тут. Після кількох місяців виконання бойових завдань на Херсонському напрямку військові привезли її до майстерні на технічне обслуговування. Після ремонту вона знов поїде на нуль.
Ну, техническое обслуживание, замена масла, замена ремня Г Р М, профилактика там по проводке карбюратора, настройка карбюратора. Ну, техническое обслуживание.
Технологічний процес наступний. До майстерні потрапляє автівка-донор. Іноді їх привозять самі військові, іноді волонтери, іноді небайдужі громадяни. Цей «Опель» приїхав з Черкас. Його безкоштовно передав літній чоловік. Незабаром за автомобіль візьмуться механіки. А це «Москвич» двадцять один сорок один. Він вже перероблений на сімдесят відсотків, розповідає автослюсар Олександр.
Переділили моторний отсек, кузов, ось як бачите, остається тільки одна рама і ходова часть. Більше тут нічого не остається по факту з сорок першого москвича. Сидіння, ковши теж ділаються, тому що машина їздить по дощу, по снігу, це все, щоб не гнили, ну якби не розлазились нічого, за що металічні ковши ділаємо. Максимально якби упрощається машина.
Легкість, мобільність, простота обслуговування, невибагливість, багатофункціональність, можливість навісити майже будь-який тип озброєння. Спектр використання варіюється від транспортувального автомобіля до бойової машини.
Сейчас, то есть у нас уже где-то двадцать-тридцать заказов есть наперед. То есть проблем с реализацией их нет. Как с реализацией? То есть мы их отдаем без денег, эти машины. Сейчас уже исходят от военных и уже делаем конкретно под какие-то задачи, там под П Т Р К или там под аэроразведку, под эвакуацию раненых.
Ідеально, ідеально йде. Єсть.
Переобладнати стоковий автомобіль в машину типу багі коштує близько ста тисяч гривень, говорить Ігор.
Она очень большая опасность в этой работе, минная опасность. Поэтому она будет забронирована, идет минная защита.
Після такої процедури залишається багато непотрібних запчастин.
В боях она участвовать не будет.
В деяких екземплярах використовують запчастини, елементи броні ворожої трофейної техніки, яку ріжуть потрібними розмірами, обробляють та наварюють на каркас автівки. На газовий різак очікує ось цей шматок ворожого Б Т Еру. Найбільший перероблений автомобіль тут збирають на базі ГАЗ шістдесят шість з кабіною та двигуном від Форда позашляховика.
Эта машина целенаправленно и Будет ездить по полям, собирать трофеи. Опа- очень большая опасность в этой работе, минная опасность. Поэтому она будет забронирована, противоминная защита. В боях она участвовать не будет, но подрыв на мине совершенно вероятен. И главная задача – защитить экипаж.
А це «Пежо». Кузов авто постраждав внаслідок ворожого обстрілу в спальному районі Миколаєва. Двигун та рама цілі. Зробимо, і ця автівка буде допомагати нищити тих, хто в неї поцілив, каже Ігор. В середньому переобладнання автодонора в адаптовану для польових умов машину триває від двох до трьох місяців, залежить від модифікації донора та наявності грошей на необхідні конструктивні елементи, матеріали для їх обробки, говорять автослюсарі. Олександр Гордієнко, Євген Мінаков, Суспільне, новини Миколаївщина.